Мене звати Еля, я власниця собаки Тея, порода стаф і вік дев'ять місяців. Мені рекомендували друзі, потім я читала дуже багато відгуків позитивних. Ми приїжджали сюди на консультацію, все подивились, нам все розказали. Дуже сподобалось і вирішили спробувати. Проблеми у нас не було, але собака велика, порода серйозна, тому ми вирішили звернутися за поміччю до спеціалістів, щоб все зробити правильно і щоб нас навчили виконувати це все правильно. Комунікація була дуже зручною. Перший день, як ми привезли собаку, я дуже хвилювалась, я так хвилювалася, що мені здається, я могла не уснути. Але мене запевнили, що все буде добре, що я можу писати і дзвонити стільки раз, скільки мені буде потрібно. Все було дуже просто, на мої повідомлення відповідали швидко. Навіть у перший день я попросила фото з вигулу, щоб точно впевнитися, що з ним гуляють, йому приділяють достатньо уваги. І буквально там в, в течение тридцяти хвилин я отримала е, фото з прогулки і описом, що він робив, що він почуває себе добре, поїв і все в нього класно. Все сподобалось, в принципі, комунікація гарна, зі мною завжди були на зв'язку. Інструктор приділяв багато часу мені, моїм питанням, і мені сподобався підхід до нашого пса. Була одна проблема, ми вирішили раптово змінити корм для нашої собаки. Почалась алергія харчова, то мені дуже оперативно у цей же день повідомили, що пішло, пішов невеликий висип з рекомендаціями, що потрібно приїхати, відвести до ветеринара, і порекомендували замінити корм, то я також порадилась з ветеринаром, повернулась до старого корму, все було чудово, і на протязі всього періоду доповідали, що з собакою все добре, вже є покращення і почуває себе прекрасно. Заняття проходили легко, мені все дуже сподобалось, здається, Тею і мені дуже сподобалось все, ми разом чекали на ці тренування. Наш інструктор Олександр все доступно і доходчиво об'яснив. Деякі навики я вже мала, але мені хотілося, щоб я робила це правильно, правильно давати команди, щоб собака розуміла мене. Тому все було чудово і зрозуміло. В кінці курсу я отримала слухняну собаку, яка чітко на раз, два, три виконує команди, які були заздалегідь оговорені перед підписанням договору. Все подобається мені, подобається підхід до собаки, і я бачу на відео отчотах, що Тею дуже подобається займатися з інструктором, що він також чекає на ці тренування. Ну, не по-, ну, все в школі все добре, Все організовано завдяки, напевно, великому досвіду, все організовано понятно, доступно, і якщо виникають якісь питання, то їх завжди можна вирішити. Тому я тільки бажаю розвитку і щоб побільше собачок у вас навчалось. Так, звісно, дуже багато друзів знають, що Тей навчається вже у школі, і сьогодні останні дні деякі навіть хочуть перевірити, які знання він отримав. Тому я з радістю буду рекомендувати школу, як ця школа підтвердила на моєму досвіді, що все те, що було написано на сайті, все вони підтвердили, і я це все побачила, все так і є. Думаю, що так. Курс по соціалізації, здається, є трішки пізніше, ми б хотіли його пройти також. І ще, здається, є курс по трюковим навикам, але я думаю, для стафа це не дуже актуально. Тей також, я впевнена, задоволений, і всі навики, які навчили мене та мою собаку, ми будемо приміняти у житті. Тому дякую велике школі та інструкторам.